Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює мільйони людей у всьому світі, про те, що змінило долі країн і народів, про те, що тримає у напрузі увесь цивілізований світ. Я маю на увазі події, які розпочалися у лютому 22-го року і продовжуються досі. Багато прогнозистів, астрологів, ясновидців намагалися передбачити розвиток подій, але їхні слова часто були обережними, завуальованими, недомовленими. Вони боялися викликати панику, боялися помилитися, боялися сказати те, що насправді бачать у зірках і картах. Але був один чоловік, який ніколи не боявся говорити правду. Чоловік, чиї передбачення збувалися з дивовижною точністю протягом десятиліть. Чоловік, який попереджав про великі потрясіння задовго до того, як вони сталися. Його ім'я відоме кожному, хто цікавиться астрологією та езотерикою на пострадянському просторі – Павло Глоба. Саме він наважився сказати те, про що інші мовчали. Саме він дав чітке пророцтво про фінал війни, яке шокувало багатьох. Сьогодні ми розповімо вам про це останнє передбачення великого астролога, про те, що він бачив у майбутньому, і про те, які знаки вказують на наближення того моменту, коли все зміниться назавжди. Павло Глоба народився у 42-му році минулого століття у Москві. Його дитинство припало на важкі повоєнні роки, коли країна відбудовувалася після страшної війни. Але вже тоді, у ранньому віці, хлопчик демонстрував незвичайні здібності. Він бачив речі, які іншим були недоступні. Він відчував енергії, які пронизують простір і час. У 15 років Глоба почав серйозно вивчати астрологію, що у радянські часи було вкрай ризиковано. Офіційна ідеологія засуджувала будь-які езотеричні практики як забобони та шарлатанство. Але Павло не зупинявся. Він знав, що це його шлях, його призначення. Він вивчав стародавні тексти, зороастрійську традицію, класичну західну астрологію, ведичну мудрість. До 30 років Глоба вже мав власну школу, хоча і підпільну. Його передбачення почали збуватися одне за одним. Він попередив про падіння Радянського Союзу за 15 років до того, як це сталося. Він говорив про розпад імперії, коли всі навколо вірили у її непохитність. Він передбачив конфлікти на пострадянському просторі, економічні кризи, природні катаклізми. З кожним збулим прогнозом його авторитет зростав. Люди їхали до нього з різних куточків країни, щоб почути, що їх чекає, що чекає на їхніх дітей, що чекає на країну. І Глоба говорив. Він ніколи не приховував правди, навіть якщо вона була страшною.
Коли у лютому 22-го року почалася спеціальна військова операція Росії проти України, весь світ завмер. Ніхто не очікував таких масштабів конфлікту. Ніхто не думав, що у 21 столітті можлива повномасштабна війна у центрі Європи. Астрологи почали публікувати свої прогнози, але більшість з них говорила обережно, туманно, залишаючи собі шляхи для відступу. Вони казали про важкі енергії, про напружені аспекти планет, про кармічні випробування, але конкретики було мало, а люди чекали на відповіді. Люди хотіли знати, коли це закінчиться, як це закінчиться, хто переможе, скільки ще триватиме кровопролиття. І тоді Павло Глоба взяв слово. Він дав інтерв'ю, яке стало сенсацією. Він не побоявся назвати конкретні дати, описати конкретні події, вказати на конкретні наслідки. Його слова розійшлися мільйонними тиражами по всьому інтернету. Хтось вірив, хтось сміявся, хтось лякався, але всі говорили про це. Всі обговорювали останнє пророцтво Павла Глоби про фінал війни. Зараз я передам слово самому Павлу Глобі, і ви почуєте те, що він сказав про майбутнє цього конфлікту, про переломні моменти і про те, як зірки вказують на завершення цього страшного випробування для мільйонів людей. «Я вивчаю зірки більше 50 років», – говорив Павло Глоба у своєму останньому інтерв'ю. «За цей час я бачив багато воєн, багато конфліктів, багато людського горя. Але те, що відбувається зараз, має особливе значення у космічному календарі. Це не просто війна двох держав, це зіткнення двох епох, двох світоглядів, двох шляхів розвитку людства. Те, що ми бачимо на полях битв України, є відображенням глибших процесів, які відбуваються у тонких планах реальності. Планети не брешуть. Вони показують нам карту подій, яка була накреслена задовго до народження будь-кого з нас. І я бачу у цій карті чіткі вказівки на те, як і коли завершиться цей конфлікт. Почнемо з того, що цю війну я передбачав ще у 2005 році, продовжував астролог. Тоді я говорив, що період з 2012 по 2032 рік буде найважчим для всієї Євразії. Що старі імперські амбіції спробують воскреснути, що на Сході відбудеться велике потрясіння, яке зачепить долі мільйонів людей. Я вказував на Україну як на ключову точку цього протистояння. Чому саме Україна?
Тому що ця земля має особливу енергетику. Тут перетинаються силові лінії планети. Тут стикаються схід і захід не лише географічно, але й енергетично. Тут вирішується доля майбутнього устрою світу. Хто контролюватиме цю територію, той контролюватиме величезний енергетичний потік, який визначатиме розвиток цивілізації на наступні 100 років. Коли 24 лютого 22 року російські війська перетнули кордон, я відразу побудував астрологічну карту цієї події, розповідав Глоба. Так званий хорарний гороскоп початку операції. І що я побачив? Марс у з'єднанні з Плутоном, Уран у напруженому аспекті до Сатурна, Нептун у власному знаку Риб створює ілюзії та обмани. Це класична конфігурація Великої війни, яка триватиме довго і принесе величезні жертви. Але найважливіше, що я побачив тоді, це положення північного вузла місяця. Він знаходився у Тельці, знаку матеріальних ресурсів, грошей, територій. Це говорило мені про те, що конфлікт буде насамперед про ресурси, про землю, про економічні інтереси, і що переможе та сторона, яка зможе краще мобілізувати свої матеріальні можливості. Багато хто тоді очікував швидкої перемоги російської армії, нагадував астролог. Говорили про 3 дні, про тиждень, про місяць максимум. Але я відразу сказав, що це буде довга війна, мінімум 2 роки, а швидше за все 3-4. Чому? Тому що Сатурн, планета часу та випробувань, рухався через знак Водолія повільно, створюючи важкі аспекти з планетами у кардинальних знаках. Це завжди означає затяжний конфлікт, виснажливу боротьбу, де перемога дається не швидкістю, а витривалістю. І ми це бачимо. Минуло вже майже 4 роки, а кінця досі не видно. Фронт стабілізувався, позиційна війна нагадує Першу світову, втрати з обох сторін величезні. Я попереджав про це, але мало хто слухав. Всі хотіли почути про швидку перемогу, про легке вирішення. Але зірки показували іншу картину. Тепер про головне переходив до ключової частини свого пророцтва Павло Глоба. Про фінал цієї війни. Я бачу чіткі астрологічні показники того, коли і як це завершиться. Ключовий період розпочнеться у травні 26-го року. Саме тоді Уран, планета революцій та несподіваних змін, остаточно увійде у знак Близнюків.
Це станеться після 7 років його перебування у Тельці. Перехід Урана з фіксованого знака Землі у мутабельний знак повітря завжди означає різку зміну ситуації. Те, що здавалося незмінним і стабільним, раптом починає руйнуватися. Фронти, які стояли місяцями, починають рухатися. Сили, які здавалися вичерпаними, знаходять нові ресурси. Уран у Близнюках – це також про нові технології на полі бою, про нові комунікації, про нові способи ведення війни. Я бачу, що саме у травні 26-го року станеться щось, що кардинально змінить баланс сил. Це може бути новий вид зброї, може бути масштабний наступ однієї зі сторін, може бути міжнародна інтервенція. Але щось станеться, і це буде початком кінця. У липні 26-го року відбудеться важливе затемнення у знаку Лева, продовжував Глоба своє передбачення. Лев – це знак влади, лідерства, царської гідності. Затемнення у Леві завжди означає зміну правителів, падіння старих режимів, народження нових лідерів. Я бачу, що саме після цього затемнення почнуться драматичні зміни у керівництві однієї з воюючих сторін. Не буду називати прямо, але ті, хто розуміє астрологію, зрозуміють, про кого йдеться. Ця зміна керівництва стане переломним моментом. Нове керівництво не матиме тих амбіцій і тих ілюзій, які живили війну. Воно буде більш прагматичним, більш раціональним, більш готовим до компромісів. Затемнення у Леві завжди приносить крах тим, хто надто довго тримався за владу, хто не відчував реальності, хто жив у власному світі величі та непогрішності. Восени 26-го року, у вересні точніше, Сатурн увійде у знак Овна, говорив астролог. Сатурн у Овні – це надзвичайно важка конфігурація. Овен – це знак війни, агресії, швидких дій. Сатурн – це планета обмежень, відповідальності, розплати за вчинки. Коли холодний Сатурн входить у вогняний Овен, це завжди означає, що війна досягає свого логічного завершення. Але це завершення приходить через повне виснаження однієї зі сторін. Я бачу, що до осені 26-го року економіка країни-агресора буде підірвана настільки, що продовжувати війну стане просто неможливим. Гроші закінчаться, боєприпаси закінчаться, люди закінчаться. І тоді доведеться сісти за стіл переговорів не тому, що захочеться, а тому, що не буде іншого виходу. Сатурн у Овні – це також про відповідальність воєнних лідерів, про суди, про покарання за злочини. Я бачу, що після завершення конфлікту почнеться період розплати, коли багато хто з тих, хто розв'язав цю війну, постане перед судом історії та перед міжнародним судом.
Але найважливіший астрологічний показник, який я бачу, це рух Плутона, наголошував Павло Глоба. У 25-му році Плутон остаточно перейшов у знак Водолія, де він пробуде наступні 20 років. Плутон у Водолії – це трансформація всіх старих структур влади, це народження нового світового порядку, це революційні зміни у тому, як організовано суспільство. Старі імперії, які намагаються відновити своє минуле величі, приречені на провал під впливом Плутона у Водолії. Майбутнє за демократичними об'єднаннями, за горизонтальними зв'язками, за новими формами співпраці між народами. Росія, яка намагається відновити Радянський Союз або Російську імперію, йде проти космічної течії. Плутон у Водолії каже нам, що таким імперіям більше немає місця у новому світі. Вони будуть розвалені, трансформовані, перетворені на щось інше. Україна ж, яка обрала шлях інтеграції з Європою, йде у правильному напрямку згідно з космічними енергіями. Тому я бачу, що, незважаючи на всі труднощі, саме Україна вийде з цього конфлікту переможцем. Говорячи про конкретні етапи завершення війни, продовжував свою розповідь Глоба, я маю сказати наступне. Весна 26-го року принесе перші серйозні переговори. Але вони будуть невдалими, тому що обидві сторони ще матимуть ілюзії щодо можливості військової перемоги. Літо 26-го року стане часом останніх великих битв. Я бачу масштабні наступальні операції, великі втрати, драматичні зміни на фронті. Саме влітку стане остаточно зрозуміло, хто має перевагу і хто програє цю війну. Осінь 26-го року принесе виснаження. Саме тоді почнуться реальні переговори, тому що воювати більше буде просто нічим і нікому. Зима 26-27 року стане часом підписання мирної угоди. Я бачу це дуже чітко у картах. До весни 27-го року війна офіційно завершиться. Але яким буде цей мир, запитував сам себе астролог і відповідав. Це не буде мир, який влаштує всіх. Україна не отримає назад всі свої території одразу. Але вона отримає гарантії безпеки. Вона отримає визнання своїх кордонів міжнародним співтовариством. Вона отримає величезну фінансову допомогу на відбудову. Росія ж втратить свій статус великої держави. Вона буде ізольована економічно, вона буде змушена виплачувати репарації, вона втратить довіру навіть своїх традиційних союзників. Я бачу, що після завершення цієї війни Росія розпадеться на кілька окремих держав. Це станеться не одразу, але процес почнеться вже у 27-28 році.
Національні республіки почнуть виходити зі складу федерації, регіони почнуть оголошувати незалежність. Це буде болісний процес, але він неминучий. Плутон у Водолії руйнує старі імперії безжально. Що стосується України, то її чекає важкий, але світлий шлях, говорив далі Павло Глоба. Відбудова країни займе 10-15 років, але це буде абсолютно нова Україна. Сучасна, технологічна, інтегрована у європейські структури. Я бачу, що вже у 29-му році Україна стане членом Європейського Союзу. Це буде історична подія. Країна, яка пройшла через таке пекло, отримає нагороду у вигляді повноправного членства у європейській родині народів. І це буде справедливо. Український народ заслужив це своєю кров'ю, своєю стійкістю, своїм небажанням здаватися навіть у найтемніші часи. Зірки показують мені, що Україна стане одним з лідерів Європи у 30-ті роки 21-го століття. Її досвід, її технології, її люди будуть затребувані у всьому світі. Я також бачу, продовжував своє пророцтво астролог, що ця війна змінить весь світовий порядок. Організація Об'єднаних Націй буде реформована, Рада безпеки втратить свій нинішній склад. Країни, які використовували своє право вето для блокування справедливих рішень, будуть позбавлені цього права. Міжнародне право стане реально працюючим механізмом, а не просто декларацією про наміри. Я бачу створення нових міжнародних структур, які будуть базуватися на принципах справедливості, а не на балансі сили. Це буде революція у міжнародних відносинах, і вона почнеться саме після завершення цієї війни в Україні. Говорячи про роль інших країн у цьому конфлікті, наголошував Глоба, я маю сказати, що Сполучені Штати зіграли ключову роль у підтримці України, але їхня роль зміниться після виборів 24-го року. Новий президент матиме інший погляд на цю війну. Він спробує змусити Україну до переговорів, але це не спрацює так, як він планує. Європа ж навпаки посилить свою підтримку України саме у 25-26 роках. Я бачу, що європейські країни нарешті усвідомлять, що це їхня війна теж, що якщо Україна паде, наступними будуть вони. Це усвідомлення прийде пізно, але все ж прийде. Китай зберігатиме нейтралітет, але насправді він буде радий ослабленню Росії, тому що це дасть йому можливість контролювати величезні території Сибіру та Далекого Сходу економічно.
Що стосується ядерної загрози, про яку так багато говорять, то я бачу наступне, продовжував астролог. Росія не застосує ядерну зброю у цьому конфлікті. Це блеф, розрахований на залякування. Уран у Близнюках, який увійде у дію у 26-му році, показує мені, що будь-яка спроба застосування зброї масового знищення буде зупинена технічними засобами або буде мати настільки катастрофічні наслідки для самої Росії, що від цієї ідеї відмовляться ще на етапі планування. Я бачу, що у російському військовому керівництві є тверезі люди, які розуміють, що ядерний удар означатиме кінець Росії як держави взагалі. Тому ядерної війни не буде. Це я говорю з повною впевненістю. Також хочу сказати про те, що станеться з лідерами, які розв'язали цю війну, говорив Павло Глоба. Я бачу у картах, що жоден з них не помре природною смертю у своєму ліжку в оточенні родини. Космічна справедливість невблаганна. Ті, хто пролив стільки крові, самі закінчать своє життя у стражданнях. Я не буду конкретизувати, коли і як це станеться, але знаю, що це станеться. Плутон у Водолії не прощає диктаторів і тиранів. Він завжди знаходить спосіб покарати тих, хто йде проти еволюції людства. Історія знає багато прикладів, коли тирани закінчували погано, і ця ситуація не буде винятком. Повертаючись до України, підкреслював астролог, я хочу сказати українському народу наступне. Ваші жертви не будуть марними. Ваша стійкість увійде в історію як приклад того, як маленька країна може протистояти великій імперії. Ваша перемога надихне інші народи на боротьбу за свободу. Те, що ви робите зараз, змінює світ. Ви не просто захищаєте свою землю, ви захищаєте принципи, на яких має базуватися майбутнє людство. Принципи свободи, гідності, права народів на самовизначення. Зірки на вашому боці. Космічні енергії працюють на вашу перемогу. Вам лишається триматися ще трохи. Найтемніша година перед світанком. І я бачу, що світанок вже близько. Я також бачу, що після завершення цієї війни у світі настане період відносного миру на 10 років, продовжував своє передбачення Глоба. З 27 по 37 рік людство матиме час на відбудову, на переосмислення своїх цінностей, на створення нових систем безпеки. Але потім, у 37-38 роках, я бачу новий великий конфлікт вже у іншій частині світу. Але це тема для окремої розмови. Зараз важливо зрозуміти, що поточна війна в Україні завершиться у 26-27 році, і це завершення принесе перемогу тим, хто захищає свободу і незалежність.
Хочу також сказати про енергетичні зміни, які відбуваються на планеті, говорив астролог. Ця війна прискорила перехід людства до нових джерел енергії. Залежність від російського газу і нафти змусила Європу швидше розвивати відновлювані джерела енергії. Це добре для всієї планети. Я бачу, що до 30-го року європейські країни повністю відмовляться від російських енергоносіїв і створять власну енергетичну незалежність. Україна теж стане енергетично незалежною і навіть стане експортером електроенергії, виробленої з відновлюваних джерел. Це ще один позитивний наслідок цієї жахливої війни. Що стосується економічних наслідків війни, то вони будуть відчутні у всьому світі ще років 5 після її завершення, наголошував Павло Глоба. Інфляція, зростання цін на продовольство, енергетична криза – все це триватиме до кінця 20-х років. Але потім почнеться економічне зростання, особливо у країнах, які підтримували Україну. Я бачу, що нова економіка, яка народиться після цієї війни, буде більш справедливою, більш екологічною, більш орієнтованою на людину, а не на прибуток. Плутон у Водолії трансформує не лише політичні структури, але й економічні системи. Капіталізм у його нинішньому вигляді зміниться. Народиться щось нове, що поєднає ефективність ринкової економіки з соціальною справедливістю. Я також хочу попередити про те, що навіть після закінчення активних бойових дій мир буде крихким, застерігав астролог. Росія не змириться зі своєю поразкою одразу. Будуть спроби реваншу, будуть провокації, будуть спроби дестабілізувати ситуацію в Україні через своїх агентів. Але все це не спрацює. Україна буде під захистом міжнародних гарантій безпеки. Я бачу, що на її території буде розміщено міжнародний контингент, який гарантуватиме недоторканність кордонів. Також бачу, що Україна створить одну з найсильніших армій у Європі, і ніхто більше не наважиться на неї напасти. Говорячи про духовний аспект цієї війни, підкреслював Глоба, я маю сказати, що вона є випробуванням для всього людства. Це перевірка на те, чи здатні ми відрізнити добро від зла, чи готові ми захищати справедливість, чи маємо ми мужність протистояти агресору. Українці пройшли цю перевірку з честю. Інші народи теж роблять свій вибір. Хтось підтримав агресора, хтось зберіг нейтралітет, хтось встав на бік жертви. Всі ці вибори записуються у кармічні скрижалі, і кожен народ отримає те, що заслужив. Народи, які підтримали агресію, матимуть важку карму на наступні 100 років. Народи, які допомогли Україні, отримають благословення і процвітання.
Хочу також сказати про роль інформації у цій війні, говорив астролог. Вперше в історії ми бачимо війну, яка транслюється у режимі реального часу через соціальні мережі. Уран у Близнюках посилить цю тенденцію. Інформація стане головною зброєю. Фейки, пропаганда, психологічні операції – все це буде використовуватися обома сторонами. Але правда все одно проб'ється. Я бачу, що історія цієї війни буде написана справедливо, незважаючи на всі спроби переписати її. Злочини агресора будуть задокументовані, винні будуть покарані. Справедливість переможе, хоч і не одразу. Завершуючи свою розповідь про цю війну, сказав Павло Глоба, я хочу наголосити на головному. Ця війна вже програна Росією на енергетичному рівні. Те, що відбувається на фізичному плані, це лише відображення того, що вже сталося у тонких світах. Перемога України – це не питання чи, це питання коли. І я дав вам конкретні дати, коли це станеться. Травень 26-го року – початок переломного періоду, осінь 26-го року – виснаження агресора. Весна 27-го року – підписання мирної угоди. Запам'ятайте ці дати. Коли вони настануть, ви згадаєте мої слова. Я ніколи не боявся говорити правду, навіть якщо вона не подобалася сильним мира цього. І зараз я кажу правду. Україна переможе. Добро переможе зло. Світло переможе темряву. Так написано у зірках і так має статися на землі. Ось такі слова сказав Павло Глоба про фінал війни в Україні. Його пророцтво чітке, конкретне і безкомпромісне. Він не побоявся назвати дати, описати події, вказати на переможця. Багато хто може сказати, що це лише астрологія, лише припущення, лише гра уяви. Але давайте згадаємо, скільки разів цей чоловік був правий раніше. Він передбачив розпад Радянського Союзу, коли всі вважали це неможливим. Він передбачив прихід до влади певних лідерів за роки до того, як це сталося. Він попереджав про економічні кризи, природні катастрофи, політичні потрясіння. І в більшості випадків він був правий. Тому його слова про фінал війни заслуговують на те, щоб їх почули, обдумали і запам'ятали. Час покаже, чи збудеться це пророцтво. Але одне можна сказати напевно, Павло Глоба єдиний, хто не побоявся сказати всю правду про те, що він бачить у майбутньому. І за це йому честь і хвала.